Усик набив писок Ф'юрі і прославив Бога за цю перемогу. Але Ф'юрі також подякував Ісусу Христу за допомогу у цьому процесі. Тобто вони били писок одне одному, після бою на ринзі обійнялися і разом подякували Христу і Богу за все, що трапилось. Усик подякував Ісусу за перемогу, а Ф'юрі просто за приємний бій. Це я зараз не жартома і без всякої іронії, але коротко передаю справжню суть подій в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте травня, які відбулися у Саудівській Аравії під час легендарного бою Олександра Усика і українця, нашого боксера і британського боксера Тайсона Ф'юрі за звання абсолютного чемпіону світу з боксу у категорії надважкій, у надважкій вазі. Це унікальний бій тим, що вперше за останні двадцять п'ять років визначений новий абсолютний чемпіон в усіх категоріях без винятку. До цього цей статус належав Льюїсу, Леноксу Льюїсу, із боксеру з Великої Британії, який він здобув цей титул, здається, в дев'яносто дев'ятому чи двохтисячному році. І от фактично аж через чверть століття Усик здобув цю перемогу, і тепер він боксер номер один за версією журналу The Ring. Він головний і найкращий боксер світу в усіх категоріях станом на зараз. Але от саме зараз хочу звернути увагу на ті обставини, яких відбувалися. Тобто кілька цікавих фактів. Олександр Усик є фанатичним, в хорошому сенсі цього слова, християнином. Я з ним також зустрічався і ми з ним спілкувалися. Свого часу він також підтримував і записував запрошення на наш фестиваль «Всі разом за сім'ю». Тобто він християнин, сім'янин. Причому такий демонстративний, не просто, як то кажуть, в душі, але от публічно, демонстративно, принципово, тобто це щирі його переконання християнські, які він публічно декларує. І тому він, виходячи на ринг у Саудівській Аравії, він виходив весь обвішаний хрестами, тобто у нього хрест на грудях, на одязі, він вийшов на ринг відразу ще до початку бою впав на коліна, молився, просив, я так припускаю, Божого благословіння на цей бій. І далі був вихід Тайсона Ф'юрі, британського боксера. У нього на вбранні, на його одязі були цифри три шістнадцять. Так само Тайсон Ф'юрі фанатичний християнин. Звісно, у нього репутація, на відміну від Усика, такого трошки бешкетника, ну, м'яко кажучи. І в своїй біографії він різні дії робив, які, ну, не дуже асоціюються з християнською мораллю. Але попри це, все рівно він внутрішньо постійно повертається в цю християнську традицію, і для нього християнська віра і Ісус Христос не є порожніми звуками. І він, для нього це базова фундаментальна цінність. Звісно, він часто йому доводиться боротися з власними демонами, з власними демонами і бісами, але базове і фундаментальне для нього, безсумнівно, це Христос і християнська віра, і його віра. І, відповідно, він виходить теж на ринг з цифрами три шістнадцять на своєму вбранні, на спині, хто бачив трансляцію, ті бачили. Це цифри три шістнадцять – це посилання на відомий уривок Святого Письма з Євангелія і від Івана три шістнадцять, це золотий вірш, як його називають, де написано: «Бо так полюбив Бог світ, що віддав сина свого однородного, однонародженого, щоб, щоб ніхто не загинув, але хто повірив в нього, мали вічне життя». Це такий головний золотий вірш Євангелія, який був, посилання на нього було на одязі Тайсона Ф'юрі. І от він виходить на ринг перед боєм, також це бачить багатомільйонна аудиторія. І отже, два боксери, два легендарних головних, два головних боксери світу у надважкій вазі виходять на фінальний бій за звання абсолютного чемпіона. Тобто, за результатами цього бою всі пояси мали б залишитися або перейти до Усика, тобто у Ф'юрі там один залишався і е, він мав би перейти за результатами бою до Усика, або Усика три пояси, здається, мали б перейти всі до Ф'юрі. Але в підсумку ми знаємо результат. Олександр Усик переміг, і всі абсолютно чемпіонські пояси в усіх категоріях у надважкій вазі опинилися в Усика. Отже, дванадцять раундів, надзвичайно важкий видовищний бій, бій достатньо рівний. В перших раундах трошки довелося хвилюватися нібито за нашого Олександра. Але в дев'ятому раунді були серйозні удари, серія ударів, що, скажімо так, в цього відправили Тайсона Ф'юрі у нокаут, і він так поплив, і цей дев'ятий раунд переламав ситуацію, і в підсумку за результатами рішення суддів, за очками переміг Олександр Усик. І що цікаво, після цієї перемоги в цьому бої. Вони знову ж таки, до нього підійшов репортер і до Усика, ну, відразу в таких випадках переходить, виходить репортер на сцену до бійців і ставить такі запитання, як все відбулося, що ви хочете сказати. І перше, що сказав Олександр Усик, він сказав: дякую моїй команді, дякую моєму Богу, Ісусу, чітко так називають Бог Ісус, і також висловив шану і подяку своїй сім'ї і, і країні, і сказав слова «Слава Україні». Тобто Усик чітко декларує, коли в цей момент всі увага сотень мільйонів глядачів зі всього світу на нього, він декларує свою віру в Ісуса Христа. І відразу після цього журналіст поставив запитання також Тайсону Ф'юрі. Тайсон Ф'юрі сказав: я хочу подякувати, цитую, Господу Ісусу. Там ще деякі слова. Удачі, Олександре, нехай Господь тебе благословить. Побачимось у жовтні. Ну, це така відсилка до матчу реваншу, до якого вони тепер починають готуватися. <laughs> Вже Тайсон Ф'юрі, Усик переможець, дякую Ісусу. Тайсон Ф'юрі не виграв бій і дякую Господу, благословляю Олександра Усика в цьому бої. І також є, і там був момент, не всі його помітили, він ще Усика після бою він відразу знову одягнув на себе хрест натільний, і Тайсон Ф'юрі поцілував цей хрест, який був на тілі Усика, і назвав його братом у Христі, прямо там на, на, на цьому рингу. Те, що могли підслухати репортери там в кадрі, відео, хто буде уважно дивитися, ви можете це побачити. Тобто він, відповідаючи на запитання журналіста, він подякував Ісусу, потім назвав вже в приватній бесіді Усика своїм братом у Христі, поцілував хрест, який на тілі цього е, чемпіона тепер знаходиться. Тобто, ну, це, це драма, це драматургія неймовірна, е, яка відбувалася на наших очах, е, де перед боєм штучно підігрівався максимальний рівень взаємної такої антипатії, агресії, загрози, але після бою обнімаються, називають одне одного братами у Христі. Тайсон цілує хрест на тілі Усика і бажають одне одному благословіння. Потім на прес-конференції, до речі, кожен з них окремо ще дав прес-конференції після бою, вони все це те ж саме повторили про Ісуса, про Христа, про свою віру, про Бога. І е, що цікаво, бій відбувався не в... Ну, по-перше, тут все цікаво, що я зараз озвучую, але ще такий важливий нюанс. Бій відбувався не в Сполучених Штатах, як раніше відбувалися бої такого рівня, в Сполучених Штатах, як правило, там, або не в Німеччині, як дуже часто відбувалися бої за участю, наприклад, Віталія Володимира Кличків. Бій відбувся в Саудівській Аравії. Ну, зараз там концентрована велика кількість нафтових грошей, тому, як то кажуть, де гроші, там і бої такого рівня. Так от, Саудівська Аравія – це одна з найнебезпечніших країн світу для християн в світі. За рейтингом цього дві тисячі двадцять четвертого року Саудівська Аравія вважається тринадцятою найнебезпечнішою країною в світі для християн. Тобто християн там переслідують, арештовують, заборонена максимально обмежена публічне будь-яке сповідування християнських переконань, бо це ісламська мусульманська країна. Там небезпечніше лише в країнах типу Північної Кореї, там Сомалі і ще деяких інших країн. Тобто, але Саудівська Аравія в п'ятнадцятці найбільш небезпечних країн світу для християн. І от Усик і Ф'юрі виходять саме в цій країні на трибуну, де публічно заборонена фактично декларація християнських переконань, коли на них дивляться не просто там сотні мільйонів глядачів по всьому світу, а вся Саудівська Аравія на них дивиться. І говорять, що Ісус Христос, Цар царів, мій Господь і Бог. Тобто вони обоє називають його Lord, Господь, і God, Бог. Не, про, не лише пророк, а саме Господь і Бог. А в центрі Саудівської Аравії, де християнство заборонено або максимально обмежено. А ось це справжні щирі переконання людей, для яких є принципово важливим перемога, і в своїй перемозі увагу всього світу перевести зі своєї персони на Христа Ісуса, який є їхнім Господом. Це такий непоганий приклад для наслідування всім щирим християнам. В, незалежно від тих обставин, в яких вони перебувають, тобто від того статусу, в якому вони зараз знаходяться, і незалежно від того міста або місця географічного, в, якій, в якому вони перебувають. Тому, окрім того, що це було яскраве спортивне, таке маскулінне чоловіче видовище, це ще було е, євангелізаційне, скажімо, якщо так дозволити, видовище, яке ми побачили в, в своїй кульмінації, в своєму дуже нетиповому, але дуже гучному прояві. От така форма благовісті євангелізації, виконання Тайсона Ф'юрі і Олександра Усика. Отже, бій завершено, бійці відпочивають, бажаємо їм швидкого відновлення. І е, можна припустити, що буде матч-реванш, наскільки я розумію, за контрактом, який був між ними підписаний, цей реванш був там передбачений. Коли він відбудеться, достеменно невідомо, орієнтовно нібито жовтень, але, можливо, цей процес і затягнеться, бо для підготовки до бою такого рівня потрібен достатньо тривалий час. Що ви помітили в цьому бої, які ваші спостереження?
Напишіть в коментарях. Але я так наостанок хочу сказати, що, ну, звісно, багато хто християн надихнулися цим, що побачили, а для нецерковних людей це також, можливо, було чимось важливим, щоб вони подумали про віру і про Ісуса. Але я з подивом читаю деякі публікації деяких людей, які вважають себе християнами, які там якось критично висловлюються щодо такої публічної демонстрації християнської віри Усиком і Ф'юрі. Що, типу, що це було, і не треба сильно цим захоплюватися. Ну, а це абсолютно недоречно. Ну, я, це, це виглядає як спроба причепитися незрозуміло до чого. Це при тому, що вони вдіяли абсолютно згідно своїх переконань, своєї віри. Більше того, що Христос сказав, що хто посоромиться мене, того я посоромлюся. Тому я не можу знайти жодної взагалі причини, аргументи для того, щоб їм їх звинувачити або їм закидати якусь нещирість. Тим більше, коли це закидають інші люди, які називають себе християнами. Це парадокс. Тому в цьому сенсі можна лише порадіти і підтримати позиції і дії Усика і Ф'юрі напередодні бою, під час бою і тим більше після бою. А ми на сайті організації «Всі разом» зробили публікацію з е, прям фрагментами цих відео, щоб ви просто послухали і переконалися в тому, про що я зараз говорю. В описі під цим відео ви знайдете посилання на е, деталі цієї історії, на цитати і на відеофрагменти, де вони саме про все це говорять, про що я згадав. Поділіться цим відео. Я думаю, що це той випадок, коли буде добре, щоб про це дізналося якомога більше людей. І свої враження від бою ви можете залишити у коментарях. Дякую за перегляд, за підписку і за розшарювання. Побачимось.